Невигадані історії, про які неможливо мовчати. Одразу після телефонної розмови Трампа і Путіна російські військові начебто отримали наказ не обстрілювати Україну. Але от біда, вони вже запустили ударні безпілотники. Тож російській П П О довелося їх збивати.
В момент получения приказа Верховного Главнокомандующего Вооруженными силами Российской Федерации о временном прекращении ударов по энергетической инфраструктуре Украины в воздухе находилось семь российских ударных беспилотников, нацеленных на объекты украинской энергетической инфраструктуры, связанных с В П К, находящихся в Николаевской области. П В О Российской Федерации было приказано обезвредить беспилотные летательные аппараты. Шесть из них были сбиты З Р П К «Панцирь», один дежурным истребителем В К С России.
Натомість українські сили оборони підступно вгатили по нафтоперекачувальній станції «Кавказька» на Кубані, жаліються в російському Міноборони. Навіть якщо на секунду повірити, що росіяни самі збили сім своїх безпілотників, вони, мабуть, забули, що запустили по нам ще сто сорок п'ять шахедів, дві балістичні ракети «Іскандер» і чотири С триста.
Коли Путін сказав, що він нібито віддає наказ припинити удари по українській енергетиці, було за ніч сто п'ятдесят дронів, в тому числі по об'єктах енергетики. Удари були про, по транспорту, удари були, е, вражено було, на жаль, дві лікарні по звичайній міській інфраструктурі. Тобто слова Путіна дуже, дуже розходяться з реальністю.
Тож Росії, схоже, слід звикати, що просто так, повіривши їхнім обіцянкам, ніхто стріляти не припинить. Якщо вони і справді хочуть перемир'я, доведеться починати з себе.